Христос рождається, Христос хрещається в водах Йордану, славімо Його. І слава Україні! В неділю перед Богоявленням читається Євангеліє від Марка, перший розділ з 1 по 8 вірші. Це початок Євангелія. Важливо для нас те, що з самого початку Марко зразу говорить про це, що це Євангеліє Ісуса Христа, Сина Божого. Звідки в Марка така прямота, така впевненість в тому, що він пише? Пригадуємо і пам'ятаємо про те, що Марко пише Євангеліє слів апостола Петра, того, хто визнав перший Ісуса за Сина Божого. І тому він так і свідчить: Євангеліє Ісуса Христа, Сина Божого. Євангеліє Ісуса Христа, перекладімо слово Євангеліє українською мовою. Добра новина, благовістка. Добра новина Ісуса Христа, благовістка Ісуса Христа. Про що бесіда? Звичайно, про наше спасіння. І сьогодні хочеться особливо дуже подякувати нашим воїнам, тому що наші воїни сьогодні на фронті несуть цю благовістку в цей новий рік, який почався, з яким я вас щиро вітаю. Віримо, що і просимо про це Божої помочі, що цей рік нарешті вже може стане роком нашої перемоги і справедливого миру на нашій стражденній землі. Ми є з Богом. Це просто видно по всьому. І тому сьогодні українці несуть благовістку світові. В чому вона полягає? В тому, що людина є гідною. Людина як образ і подоби Бога – це є носій найвищої гідності творіння у всесвіті. І цю гідність, яка відродилася на Майдані, ми пам'ятаємо з вами про Майдан, про народження нової людини в Україні. І це народження стало сьогодні вселенським надбанням. Україна стала тим кровоточивим лоном, в якому народжується людина після гріхопадіння. Ми знаємо, що після того, як люди відпали від Бога, Святе Писання нам каже вістку для Єви: в болях будеш народжувати. Тому ми в болях і народжуємо. І наша мати земля сьогодні народжує нову людину. Ми в це віримо, ми про це молимося і боремося. Наші воїни борються з зброєю в руках, а ми молимося, ми боремося молитвою і волонтерством, і допомогою, і підтримкою, всіма способами. Народження нової людини. Оце і є сьогодні благовістка, яка звучить з України для всього світу. І в цьому розумінні все буде Україна. Тобто все буде новою людиною. Світ стане новим. Нова людина народилася.
Колись народився Христос, сьогодні Христос народився в нас, на нашій землі, в наших душах, в нашому розумі, в нашому серці. Далі, в другому рядочку написано, як написано у пророків: «Ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує путь перед тобою». Тобто, отже, все, що відбувається з описано в Євангелії, було провіщено пророками. Отже, це є тяглі Старого Нового Завіту. Отже, це свідчення того, що Бог готує нас до того, до свого приходу. Готує нас до того, що ми маємо бути просвічені істиною Євангелія, благої вістки. І носієм цієї вістки є Іван, Хреститель, вуйко Ісуса Христа, так, син Захарії і Єлизавети, брат Діви Марії, двоюрідний брат. І тому оцей зв'язок Старого Нового Завіту, як вістки, яка звіщає нам про спасіння, для нас дуже важливим є. І тому Івана називають ангелом. Ангел – це вісник. І якщо ми говоримо про ангелоподібність, так, часто говориться про це у духовному житті, в церковному житті, будьте ангелоподібними. Так, подібність до ангела полягає, власне, в тому, щоб звіщати, нести вістку про спасіння людства через Ісуса Христа. Але далі чуємо: «Глас вопіющого в пустелі, приготуйте путь Господові, прямими зробіть стезі йому». Пустеля. Коли людина відпала від Бога, світ став пустелею. Пустелею став її розум, пустелею стало серце людини, пустелею стала душа людини. Світ став пустелею, тому що в ньому немає Бога. Там, де нема Бога, там пустеля. А там, де є Бог, пустеля стає оазою духовною, що нам засвідчили тисячі сонми святих подвижників, які молилися в пустелі, більшість з яких залишилися невідомими для нас, безіменними. Ми не знаємо їхніх імен, але ті імена відомі Господу. І ми повинні звіщати, навіть якщо це пустеля, навіть якщо це пустеля комуністичного знеславлення людини, фашистського знеславлення людини, зневаження, навіть якщо це пустеля просто людської дурості, нерозумності, якщо це пустеля невігластва, все одно цей голос повинен звучати. І в чому ж цей голос? Приготуйте путь Господові. Наше завдання, перший крок, який ми маємо зробити, це готувати дорогу для Господа. Господь хоче прийти в наш розум, в наше серце, в нашу душу, в наше життя, в наші слова і в наші дії. Ми маємо йому приготувати шлях. Він уже йде, це вже не від нас. Ми кличемо Його Але тому, що Він уже йде, це Його воля, Він приходить в цей світ, приходить в Сині Своєму. Ісус являє нам істинного Бога і істинну людину. Ісус несе подвиг, подвиг аскетизму, подвиг жертовності. Власне, і Іван також цей подвиг несе, і ми зараз про це поговоримо. Явився Іван, як гарно, явився Іван, це явлення Боже, так, ця теофанія, так, богоявлення. Спочатку являється Іван, і він являє нам Ісуса. Отже, Іван явився. Він хрестить в пустелі, проповідує хрещення на покаяння для відпущення гріхів. Він свідчить про те, що людство в гріху. Ми з вами знаємо, що гріх – це не провина. Гріх – це страшний промах, наслідком якого є смерть. Наслідком якого є смерть. І Іван кличе: покайтеся, перервіть цю пуповину смерті. Може, пуповину назвати її не можна. Цей тяж смерті, перервіть його. Не віддавайте своє життя темним, покайтеся, з'єднайтеся з Богом. Ми знаємо про те, що єднання, повнота єднання відбувається вже в святому причасті, але про це ми скажемо пізніше. Отже, коли ми каємося і нам Господь відпускає гріхи, а Він це робить завжди. Щире покаяння – це є умова прощення гріхів. Ми знову відновлюємо можливість богоспілкування. І відчувши це слово, цю проповідь, приходили до Івана з усієї країни юдейської, єрусалимляни. І всі хрестилися в річці Йордані від нього, сповідаючи гріхи свої. Що потрібно для того, щоб сповідати гріхи свої? Перше – подумати, переосмислити, визнати і покаятися. Сказати: Господи, забери це все від мене. Отак люди і робили. Вони відновлювали втрачене, вони відновлювали зв'язок, вони починали відчувати всім своїм єством про те, що знову прийшла благодать. На серце приходить радість, мир, сила приходить, духовна сила для роблення добрих справ, для життя. Яким же був Іван? Звідки в нього була ця сила до заклику до покаяння? Іван носив одяг з верблюжого волосу, пояс шкіряний на стегнах, їв акриди та дикий мед. Акриди – це, одні кажуть, що це вид сарани, інші кажуть, що це коріння. Немає значення, це є пустельна їжа. Отже, Іван їв з того, що було навколо нього. Мізер якийсь, так? Носив одяг з верблюжого одягу, це з верблюжого волосу. Це одяг, який справді захищає від вітру, від холоду, від спеки, але це дуже важкий одяг, і він, верблюжий волос, він жорсткий, і для тіла він неприємний. Тобто це справді такий аскетичний одяг. Плюс шкіряний пояс підперізаний.
Ми з вами знаємо про те, що нам апостол Павло про це говорить, про те, що ми маємо підперезатися вірою нашою. І ось апостол Іван Хреститель, як, власне, апостол, свідчить нам про те, що якщо ми хочемо свідчити, бо ми маємо підперезатися вірою нашою, шкіряним поясом, міцним, на який ми можемо опертися, це є Слово Боже. І якщо ми будемо опиратися на нього, тоді ми зможемо і самі дійти до повноти розуміння, до пізнання і свідчити іншим шлях спасіння як шлях покаяння, шлях кардинального перемислення як шлях метаної. І проповідував Іван, кажучи: «Гряде сильніший за мене слідом за мною, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінь взуття його». Дуже важливий символ, особливо тогочасний, в той час, коли Христос прийшов на землю. Взуття – це те, що знаходиться найнижче. І найнижчим, чим людину могли принизити, це сказати: «Розв'яжи мені взуття». Або коли людина хотіла визнати свою прихильність перед людиною, вона каже: «Давай я тобі взуття розв'яжу. Я тебе шаную настільки, що я хилюся аж до ніг твоїх». І ось Іван каже, що за мною гряде сильніший, я вас хрещу водою, так? А він вас буде, як каже Іван, я хрестив вас водою, а він хреститиме вас Духом Святим. Це вже зовсім інший рівень. Тобто хрещення водою – це змивання, вода фізична, так? Це змивання фізичних наслідків гріха. Хрещення Духом Святим – це повне просвітлення людини, це сходження Бога в людину, це шлях до богоподібності. Це дуже важливий момент. І Іван говорить про те, що я вас готую до цього стану богоподібності. Але цей стан може дати тільки той, хто йде за мною, це Ісус Христос. Отже, саме покаяння земне, так, воно перериває цей ланцюг гріховності, воно перериває цю дію гріха, яка руйнує людину, але ще не дає просвітлення, ще не дає богоподібності, ще не дає відновлення зв'язку з Богом. А Ісус Христос дає. І тому ми, коли ми хрестимо, ми розуміємо, що хрестимо то ж не водою, а Святим Духом. А вода – це видимий знак того, що Дух Святий сходить. Це зливання води на голову чи занурення у воду. Скажу більше, в екстремальних умовах хрестити можна снігом, зсипаючи сніг на голову. Якщо є екстремальні умови, наприклад, небезпека смерті, можна навіть на війні. Хрестити можна в пустелі піском, зсипаючи пісок на голову людини. І ця Сипучість – це спадання зверху вниз піска чи снігу, як і води, символізує сходження Святого Духа, і таким чином людина отримує благодать Святого Духа в таїнстві хрещення. Отже, це те, що приходить зверху до нас. Ми цього набути на землі без хрещення цього є неможливо. Тільки хрещення відкриває нам цю дорогу. Скажу ще один момент. Ще є таке поняття, як хрещення кров'ю. Коли проливається кров за ім'я Ісуса Христа. Знов, бачите, це проливання, зливання, зсипання, так? Проливається кров за Ісуса Христа. От в такий спосіб людина може єднатися з Христом. Але якщо для мученика він це вже цей акт довершений, то для тих, хто приймає це хрещення тільки як початок шляху чи як продовження шляху, він повинен бути закріплений цілим життям людини. І далі читаємо. «І сталося у ті дні, прийшов Ісус з Назарету Галилейського і хрестився від Івана в Йордані». Це вже наступне те, що ми будемо читати далі. Отже, до Івана приходить і Ісус. Але про це вже будемо говорити на Богоявлення, так? Ісус приймає від нього хрещення, як людина, показуючи шлях нам, людям, як ми маємо діяти. Найголовніше з того всього, що хочу зараз сказати, якраз в неділю перед Богоявленням, щоб ми підготувалися прийняти благодать Святого Духа, прийняти всім своїм єством, духом, душею і тілом. І тоді ми отримаємо величезний дар, який неможливо заслужити ніяк. Взагалі в Бога нічого заслужити неможливо, тому що Бог нам все подарував. Ми почуємо слово, яке звучить з неба. Це син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Це донька моя улюблена, в ній моє благовоління. Це моя дитина улюблена, в ній моє благовоління. Ми улюблені діти Божі, пам'ятаємо про це. І дякуємо нашим воїнам, і молімося за них, і помагаємо їм, як можемо. І разом до перемоги. Христос рождається, Христос хрещається в водах Йордану, славімо Його. Слава Україні!